Доброго дня, дорогі земляки! З вами знову я, Олексій Скоркін, і сьогодні перебуваю поряд з нашим чудовим музеєм борщу та сала, який я рік тому відкрив, зробив і пропоную вам. А зараз, сьогодні я хотів розповісти вам невеличку історію, чому ж я в цій хатинці невеличкій в центрі нашого селища цього року вирішив зробити таке чудове диво. Свого часу, в 90-х роках, ми з батьками переїхали сюди жити з Олексієм Михайловичем Скоркіним, Клавдією Володимирівною Скоркіною та й своєю сестрою Людмилою Олексіївною Скоркіною. Ми тоді ще були зовсім малими дітьми і, незважаючи на те, які були тяжкі часи, ми переїхали до цієї хатинки. Зараз матуся моя покійна вже. З своїм батьком ми живемо трішки в іншому місці. А цю хатинку я вирішив облаштувати і показати вам, дорогі мої земляки, що ми не повинні складати руки, повинні працювати і показувати приклад. Я зробив власними руками таку чудову вивіску, яку ви бачили неодноразово. Музей борщу та сала. Зробив в цьому році отакий чудовий мангальчик. І куди ж без сіна, якими годували худобу, які українці заготовлювали його. Я вирішив зробити таку невеличку копичку сіна поставити по-нашому. Я також зробив отаку невелику гарну вивіску, такий столик цього року, посадив кущ калини. І ви знаєте, це місце, з якого я ходив в школу, де пройшло моє все дитинство. І зараз я хотів би показати своїм дітям, нашим дітям, те, як жили їхні у минулому пращури. Отаку в цьому році купив підкову гарну, сподіваюся, що вона буде оберігати цей музей. Погляньте, як це виглядає всередині. Є отака гарна вивісочка достатку і благополуччя. Такі експонати, які дарили мені наші мешканці селища, такі вишиваночки, ступа, яку мені передала жителька Добрянського, такі рогачі, якими користувалися раніше наші пращури, виймали завдяки ним з печі такі чудові чавунчики з їжею.
Якось хотілося зробити щоб щось по-нашому, от по-рідному. Отакі рушнички, які дарували мені люди. Погляньте, як це гарно виглядає. Я вкотре вам показую цю хатинку. Тут раніше була наша кухонька невеличка зовсім. Ми з батьками жили бідно, але щасливо. Ми з сестрою закінчили школу. Вона закінчила школу золотою медаллю, гарно навчалася, я гарно навчався. Закінчили інститути завдяки нашим батькам, які нас вивчили. Дякую їм за це. З червоними дипломами моя сестра і я. Погляньте, де ми жили. Це була наша невеличка кімнатка, в якій ми відпочивали. Такі були в цьому році чудові гості до мене приїжджали. Із Сум фотостудія «Мальва», дуже приємно було бачити. І гостей з Франції, туристів з Німеччини, які б завітали в цю хатинку і вирішили, погляньте, яку чудову картину мені подарував також мешканець нашого селища. Ця картина зроблена з проволоки мідної, а це ж дуже гарно. Є отакі стіл великий, за яким я зустрічаю завжди своїх гостей, за яким ми в цьому році вже куштували смачного запашного борщу. І я вас запрошую, шановні, до себе в гості. В цій кімнаті була наша вітальня. Ми жили з батьками тут. Це для мене дуже рідне місце. Багато таких звичайних хатинок, які люди проживають занехаяні, руйнуються. Я вирішив цю хатинку навести лад і показати вам, дорогі земляки, як жили наші пращури. Дуже приємно спостерігати те, що багато з вас долучаються до того, щоб цей музей невеличкий процвітав, надають свої експонати. Дякую вам за це. Це чудовий стіл, який я зробив власними руками. Погляньте, як це гарно. Це чудова прялка, яку також мені передала жителька з Добрянського. Дякую їй за це. Такі чудові рушнички, які надала мені в Народний музей борщу та сала мешканка нашого селища, які вишивала її матуся. Погляньте, як це чудово. Дякую вам всім. Ось і відповідь на те питання, яке задають мені багато наших жителів. А навіщо? А чи наразі?
А для кого це залишиться? Я хотів би, щоб ці всі експонати, цей невеличкий музей борщу та сала був за приклад нашому молодому поколінню, як жили на їх предки. А я, як людина культурна, як людина, яка з вищою освітою, це зробив, як я це розумію, бачу. Погляньте, які чудові півня мені подарували нещодавно. Ось рушники. Ось погляньте на отакі корзинки, які робить наша одна чудова мешканка громади зі звичайного паперу. Так, дуже гарно. Дуже гарно. Отака чудова книга. Наша відома журналістка Оксана Ковальова в цьому випустила таку чудову книгу. Погляньте, як це чудово. І вона написала і про народні музеї Великописарівщини, народні музеї меду, Народний музей борщу та сала. Отака чудова, такий чудовий капелюх, який подарував мені мешканець нашого селища. Ну і куди ж без ікони? Я людина віруюча і дякую нашому святому отцю, який освятив цей музей борщу та сала. Сподіваюсь, все буде, всі негаразди минуть. І ми з вами зустрінемось за отаким чудовим столом, який прикрашає хустка, яку подарувала також мені одна мешканка нашого селища. Дорогі мої земляки, ось відповідь на те, навіщо це я зробив. Моя рідна хатинка, моя рідна батьківщина, пишаюсь тобою, живу тобою і буду робити все для того, щоб ти процвітала. Гарного всім дня! З вами сьогодні був Олексій Скоркін. Дякую.